Топ десять варіантів використання квітучого паперу для бізнесу. Листівка «Дякую за замовлення». Якщо така листівка виготовлена зі звичайного паперу, то вона швидко відправляється в смітник. Але наш квітучий папір надає можливість замовникам продовжити відносини з вашим брендом. Бо таку листівку можна посадити і з неї виростуть квіти. Ваші клієнти отримують нові емоції, і це збільшує кількість повторних замовлень та позитивних відгуків до тридцяти відсотків. Бо, дивлячись на квітку, людина згадує про вашу компанію. Друге – бірка для одягу. Такі картки замовляють бренди одягу, які піклуються про екологічність, бо наш папір розкладається до двох місяців. А от ламінований картон, який використовують звичайні поліграфії, розкладається від п'яти до ста років. І в Україні немає фабрик для переробки ламінованого картону. Третє – вибачення перед клієнтами. Такий нестандартний метод обрала компанія «Нова пошта», замовивши ось такі прикольні картки. Якщо ви піклуєтесь про своїх клієнтів, і як кожен бізнес іноді косячите, то це ідеальний варіант для вибачення. Четверте. Подарункові сертифікати. Звичайні сертифікати самі по собі не несуть ніякої цінності. Після використання вони відправляються в смітник, як і вся інша поліграфія. А тут бонус: людина отримує можливість виростити квітку, і це сприймається як додатковий подарунок. П'яте. Візитні картки. Стандартний метод нагадування про вас, звичайно, вже відійшов в минуле. Бо як часто ви бачите людей, які носять з собою візитівки інших компаній. От і ми давно таких не бачили. Тому вірним варіантом буде розмістити ку ар-код з посиланням на ваші соцмережі. І якщо людина дійсно зацікавиться, то підпишеться і вже там буде з вами комунікувати. А квіти на вікні залишаться приємним бонусом і додатковим нагадуванням про вас. Шосте – персоналізовані розсилки. Така простенька річ, а скільки в ній цінності для ваших замовників. Ви можете привітати своїх постійних клієнтів з Новим роком, з днем народження або з іншим святом за допомогою квітучої листівки. Це принесе купу позитивних відгуків, а додавши на таку карту промокод та знижку, можна отримати повторні замовлення. Сьоме – індивідуальні привітання на подарунок. Якщо клієнти замовляють ваш товар на подарунок, то часто виникає питання, чи можна зробити індивідуальний напис. Зробіть таку можливість і використовуйте квітучий папір. Це коштує зовсім недорого, але несе дуже багато цінності, як вашим замовникам, так і людям, які будуть отримувати подарунок. Восьме. Інструкції. В яких нішах використовують інструкції? Наприклад, ботанічні магазини, де до кожної рослини додають інструкцію по догляду, або самозбірні меблі, де замовник по інструкції складає ваш виріб, електроніка, медицина, харчування, будівельні матеріали та інструменти. Всі ці та багато інших напрямків потребують детальної інструкції по користуванню. Робіть її з квітучого паперу, і це точно вразить ваших клієнтів. Дев'яте. Календарі. Календарі з квітучого паперу ідеально підійдуть корпоративним замовникам, які хочуть зробити подарунок своїм працівникам чи клієнтам. Прикольно кожного місяця саджати нові квіти. Це зацікавить як дорослих, так і дітей.
Десяте – закладки для книг. Якщо ви власник книгарні, то використання квітучої закладки буде нестандартним рішенням, яке буде виділяти вас серед конкурентів. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на наш канал та замовити квітучу поліграфію для бізнесу. Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео. Зробіть свій бренд вражаючим, а планету чистішою.